Дещо дуже цікаво. Ми будемо тестувати, наскільки добре поляки розуміють українську мову.
Хоча, ви знаєте, ми добре володіємо англійською, як Ніна, так і я вже об'їздили величезну кількість країн, і ми користуємося в основному англійською, коли подорожуємо. Але всі люди кажуть нам, що польська схожа на українську.
І не факт, що всі люди, які працюють в магазинах, поляки. Можливо, там є і українці, і цікаво, чи ми натрапимо на якихось українців, і вони такі: о, слава тобі, Господи, клієнт розмовляє українською, мені не треба напрягатися говорити польською. Ми бажаємо вам усім приємного перегляду.
І йдемо дивитися.
Так, ми вже заходимо на центральний ринок. Сукінниця.
Я думаю, що це від слова сукно, і українське є таке сукно, сукенниця, суконні ряди, може бути?
Угу. Угу. Може. А скажи, будь ласка, що ми будемо купляти, питати українською, що нас цікавить?
Ем, я б хотіла якийсь традиційний сувенір з Кракова, але маленький.
Угу.
Е, не, не шкатулки, тому що в мене тільки один рюкзак, і якщо я купую сувенір, він має дуже малесенький.
Угу. Угу. Вибачте, будь ласка, але е, це ж символи російської культури.
Proszę?
Це символи російської культури.
To jest matrioszka.
То це з Росії, але ми...
Nie, nie z Rosji, to nie, my mamy z Ukrainy.
З України?
Tak.
Ага, це українські матрошки.
No, ukraińskie, no skąd Rosji?
А, окей, так, окей, добре, я вже бачу. Мені просто спочатку здалося, що вони як російські, але я бачу, що українські. Окей, добре.
Ну, який традиційний сувенір з Кракова?
No, smok oczywiście.
Смок. Е, покажіть, який смок?
No smok, albo lajkonik, albo para krakowska. No to są laj, para krakowska i lajkonik.
Смок або пара краковська. Хто це?
Lajkonik.
Лайконг.
Lajkonik to jest Tatar, na pamiątkę, Tatar, właściwie to nie z legendy, tylko na pamiątkę ataku Tatarów na Kraków w trzynastym wieku. I ta legenda, że tam przebita gardło przebił hejnaliście, to jest prawda, bo tak było naprawdę.
Угу. Татар, який...
Bo na kościele mariackim, dawniej na dużych wieżach, były takie sygnały ostrzegawcze, czyli po prostu trębacz wypatrywał wrogów, jak się zbliżali, to trąbił yy, tą melodię.
Угу.
No i ta melodia jest na cztery świata odtrąbiana i ostatnia strona świata urywa się w połowie, bo on wtedy zginął.
Угу. Я не, не все розумію.
Tatarzy mu przebili.
Я розумію, що на Маріацькому костелі
Ну, так. Угу.
No to ja nie znam po ukraińsku.
грає на трубі.
<laughs>
А, ага.
<laughs> Ми будемо говорити українською, а ви польською, і ми спробуємо
Tak. Tak.
А,
зрозуміти. Е,
Tylko wiem, będę mówić po polsku, to na pewno, powoli, to na pewno zrozumiecie.
е,
Bo to w dawnych czasach było tak, że to były takie sygnały ostrzegawcze.
давні часи.
сиг, сигнали на...
Syrena
Як
Сирена.
ostrzegawcza,
сирена, ага.
М-м.
takie no w cudzysłowie, bo to trębacze trąbili.
I trąbili na cztery strony świata, jak była jaka, jakieś niebezpieczeństwo.
А, я зрозуміла.
I tak, tak, na trąbce.
Труб, на труб, трубою грали на, на костелі в чотири сторони світу, якщо
Tak.
Угу.
якась була тривога, небезпека,
Niebezpieczeństwo. Tak,
Угу.
небезпечество.
dokładnie.
А, я зрозуміла.
Угу.
Dokładnie.
А можна у вас заплатити картою?
Można.
Можна.
Угу.
Добре.
О, бачиш, зрозуміла.
Я тоді візьму цей брелок.
Proszę bardzo.
Прошу.
Прошу.
Brelok albo bryloczek.
Прошу.
Тільки брелок. Дякую.
Ага.
А, ну ми порозумілися.
Та, взагалі, дуже добре порозумілися, без проблем.
Bez problemu się porozumiemy, bo język jest podobny.
О. <laughs>
Без проблем.
Вау. Ну, я сподіваюся, що у відео будуть якісь ще проблеми, було б цікаво.
To najlepiej powoli mówić.
Ага. Вона каже, дякую bardzo, а я кажу, дякую дуже. Прошу.
Bardzo клас.
Е...
Вона взагалі, причому вона так почала говорити, ну ніби, ну я думаю, що тут вона, можливо, вже звикла до української мови, але вона спочатку соромилася на відео, так ховалася за сувенірчики, а потім норм.
Та... А потім вона каже, якщо повільно, то я розумію.
Ага.
Якось так.
Так, так, так.
Ну, я зрозуміла, ну, як майже ко... ну, кожне друге слово я точно зрозуміла.
Майже, так. Вибачте, а де ви купили е, шаурму? Де ви це купили?
Tu, w prawo i po lewo będzie.
Угу. Угу. Як називається місце?
E, królewski kebab.
Кролевський кебаб.
Tak.
Е, смачно? Смачно, так?
Bardzo mi smakuje.
Ага.
Good, good.
А ви розумієте, якою мовою я з вами говорила?
Tak, to jest okej.
Так? Все зрозуміли? Так. А ви з Польщі, з Кракова?
Tak, z Polski, z Polski.
Ага. Круто, дякую дуже.
Okej.
То куди йти вправо?
Отуди прямо і вправо.
W prawo i po lewo będzie.
Ага.
А якби наліво?
W prawo
Вправо?
Ага.
i po lewo będzie taki
Поліво.
По лівій стороні.
ten.
Ага, дякую.
Ага, бач, зрозуміли, право, поліво.
Взагалі все добре, дякую дуже.
Дякую дуже.
Дуже дружні і так класно все зрозуміли.
Вправо так само, а вліво поліво.
Так, смачно, взагалі, прям, скажи.
Він сказав, смакує, bardzo смакує, добре смакує.
Bardzo смакує, добре смакує. Взагалі, і так встав, аж там трохи не поперхнувся.
Зараз зайдемо в магазин одягу і спробуємо знайти або шапку, або рукавиці, бо вже холоднішає, і спитаємо якісь, можливо, розміри.